Здоровенькі були. Це наші останні курчата. Випустив я їх вже на вулицю, вони були в клітці закриті довгий час. Ми їх підгодували, трохи таблетками пропоїли, як то кажуть, тому що теж всіх глистогонили. Малечу взяв, позакривав, щоб було краще їх проглистогонити. Ну, тобто, як краще, вони там закриті, водичку дав і бачу, що вони випили, а не цей. А не випили чи не випили. О. Тому що вон там є корито, де п'ють качки. Я бачу, що вилив стару воду ту кишу, вони з корита свіжої не пили, а пішли собі пити в калюшках, шукали та, що там була вилита, Бог знає, яка кисла. Це ну, не хочу, щоб вони ту воду пили, тому що все ж таки від таких всяких тухлих вод потім у нас проблеми зі шлуночками. Від кокцидіозу, від глистогонів я їх. Минулого тижня вони трошки просиділи в мене на антибіотику і на цьому, і на від кокцидіозу пропоїв. Так що тепер думаю, що вони в нас будуть рости далі, так як і ростуть. Ростуть вони досить непогано. Є трохи амрокса, є білефельдера, щось там 3 штучки чи як, і пару лівенських. Як я казав, що лівенських ще собі закладу, закладу, але виключали світло і по лівенських дуже плачевна ситуація. Ну нічого, головне, би ті були здорові, а решта все буде добре. Наші легорни також підростають, зобики мають гарні вола. Є в нас кільцевані і не кільцевані, я собі так розподілив по дві тури. Багато в нас півників, а мало курочок. Ну нічого, ми десь півників прилаштуємо. Це з чеського яйця, нагадаю, наші легорни. Тож думаю, що можливо ми їх всіх утилізовувати на м'ясо не будемо, бо шкода. А можливо десь ти трохи розпродамо, тому що свіжа кров, як то кажуть, тим більше за кордону. Думаю, хто кохається в легорнах і тримає їх, то буде без проблем. Вже є одне замовлення на одного півника, треба буде підібрати, можливо, завтра ми навіть його і відправимо. І ще тут один хлопець питався за півника легорна. А я таки не відповів, по якій ціні. Треба йому відписати і обговорити цінову політику. Ось такі наші. Ну а ти чого? Ось такі наші курчата. Всі вони наминають зараз комбікорм. Цього дуже мало кабачків цього року. Тож тепер кабачки в нас як делікатес. Тут вони його розсипають трохи зле, але нічого, як їм не дати їсти, Досхочу так, як вони хочуть, а так в міру, то вони потім все це гарно вилизують і вибирають. Тому прибирати треба, тому що даремно корма, як то кажуть, викидати гроші на вітер я не буду, тому курчата, вибачайте, мусите харчуватися комбікормом, хоча їм не це. Вони от кабачок би їли, картопельку би їли. Мова далі піде про наших качок. Тож лишимо в спокої наших курчат, про курчат ще відео знімлю, а зараз ми про наших качечок поговоримо. Що, це отам в кутику наші 3 червня, які вилупилися. Сьогодні у нас 18 серпня час зйомки, коли воно вийде, чи не знаю за скільки тижнів, <laughs> тому що не завжди є час, як то кажуть, викладати і монтувати. Але зараз ми звідси маємо вибрати селезня, який поїде в нас в місто Хмельницький. Їдуть люди з Франківська і попросили їм підвезти, вони заберуть з собою селезня на зміну крові. Ось. Ті наші, я вже говорив, вони 3 липня вилупилися, їм 1,5 місяця, а тим 2,5. Та, 2,5, червень, липень і серпень, правильно, 2,5 не обговорився. Ну що, зараз ми йдемо виберемо найбільшого качурика, поважимо його. Їх є в нас 3 і 3 качечки. Виберемо гарного і відправимо його на нове місце проживання в місто Хмельницький. Що? Перший хлопець 2800. Ну і 2900. 100 грам різниці між нашими хлопцями. Фу, ледве злапав. Як я казав, важимо 3 рази. Першого ми лишимо собі, тому що він малий на 100 грам. А цей виглядав і так більший. І тому, думаю, ми продамо. 2935, вага не міняється. Йдемо запакуємо нашого цього красеня. Він їде в Хмельницький. Нас же чекають люди, а я не встиг відправити. Так, ми погнали пакуватися, потім поговоримо. Ще лишилося в нас два селезні. Це, я нагадаю, від нашого цього красення. До речі, ще перший селезень, якого ми продаємо по мускусах. Є ще там замовлення, і ми будемо далі працювати. До речі, гарні качечки, ось їхні мами. От мама перша їхня ось ця, що друга ззаді йде, от вона. Це мама тих наших діток. Ось він, наш красень. І ось його коробочка, де ми пакуватися. Ну що, ось ми вже в дорозі. Спаковані в коробочці. Всім гарного, мирного, тихого дня, любові, Божої благодаті.